Ми дочекалися презентації в Україні нової моделі дві тисячі двадцять третього року CARRELLO Ultimo тепер в Gul`ko. Зверніть увагу, рама тепер матова. Батьківська ручка телескопічна, регулюється по висоті в три положення. Колеса безшумні, гумові з чіпким протектором, діаметр задніх коліс двадцять дев'ять сантиметрів, передніх дев'ятнадцять сантиметрів з можливістю автофіксації. Люлька має вентиляційне панорамне віконце. Каптур можна збільшити за допомогою додаткової секції. Відкривається з обох сторін на блискавці. Просторе спальне місце, довжина дев'яносто один сантиметр, ширина сорок шість з ортопедичної піни та є можливість регулювання положення спинки. Хочемо звернути вашу увагу, що текстиль преміум якості щільний, з водовідштовхуючим ефектом та U P F п'ятдесят плюс. Люлька має ергономічну ручку для перенесення та знімається за допомогою системи Memory Buttons. Прогулянковий блок реверсивний, регулюється спинка не тільки за кутом нахилу, а й по висоті. Підніжка також регулюється та має можливість збільшуватись. Комфортне спальне місце, є м'який підголівничок та захисні бокові вкладиші. До комплектації CARRELLO Ultimo входить футкавер, дощовичок, адаптери для люльки, москітна сіточка та стильний рюкзак для мами. CARRELLO Ultimo для батьків, які обирають якісну, простору та легку в управлінні коляску.
No, I never wanna play happy families with you, but I